Як ця війна почалася в 2014 році саме з Криму, і вона повинна закінчитися, іншалла, звільненням Криму. І в вимірі глобальної геополітиці, всі прекрасно розуміють, географічно Крим, його історичне значення, я про Ялтинську угоду, і з якою було започатковано створення ООН і сучасні принципи міжнародного права, яке сьогодні, на жаль, блокує Росія. Отже, вибачте мені, релігійному діячу, я є Верховним муфтієм Криму, за таку політичну передмову, бо я не політик, але іноді вимушений торкатися політичних контурів, оскільки вони формують реальність. Без розуміння дійсності, реальності, реальних обстав нашої сьогоденності неможливо видавати фетви, релігійні заключення, дотримуватись буквально букви, літери ісламського права, жити в дусі ісламського права, жити в духі віри в єдиного Бога.